Добрий день, любі діти! Сьогодні наше заняття присвячене Дню вишиванки. Це особливе свято, коли всі українці, дорослі і малі, в Україні та за її межами одягають вишиванку як символ любові і пошани до своєї батьківщини. А як називається наша батьківщина? Україна. Хто ми з вами за національністю? Українці. Яка наша мова? Українська. Давайте пригадаємо назви українського вбрання. Дівчинка одягнена у сорочку вишиванку, спідницю, фартушок, на голові віночок, на ногах чоботи. У хлопчика сорочка вишиванка, шаровари, підперезаний він кушаком, на голові шапка, на ногах чоботи. Що ж таке вишиванка? Це біла сорочка, яка вишита спеціальним візерунком, орнаментом. Візерунок може бути квітковим, зазвичай на жіночих вишиванках, або геометричним на чоловічих. Вишиванка – це символ нації, це гордість українців, національна святиня, яка символізує духовне багатство, мудрість і зв'язок багатьох поколінь. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі, родинної пам'яті, любові і вірності. А ще вишиванка – це оберіг людини від усього поганого і злого. Вишиванки вишивали і дарували рідним людям і зберігали їх з покоління в покоління. І сьогодні я хочу познайомити вас з віршем про вишиванку. А написала цей вірш Варвара Гринько і називається він «Вишиваю вишиванку». Послухайте цей вірш уважно. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Що робила поетеса?
Вишивала вишиваночку. Для кого вона вишивала? Для братика Іваночка. Що вона вишивала на сорочці? Вишеньки, червоні ягідки. На вишиванках ще роблять мереживо. Це плетуть з ниточок візерунок. Вишиванка для Іваночка що це? Це подарунок. Давайте ще раз прослухаємо цей вірш і намагаємося його запам'ятати. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш на пам'ять. Я впевнена, що ви виразно будете його розповідати. Також, дітки, одягайте вишиванки і носіть їх з любов'ю і гордістю. Я бажаю вам успіхів. До побачення!